Всім здоров! І так, на цьому каналі не було відео більше трьох тижнів. А я до того говорив. Прикол. Що буде чистіше відео? Я збрехав. Але знаєте, що поміняється? Щось зараз, коротше, поміняється. Дивіться. Що? Отакої. Я купив нову камеру. І так, тепер якість контенту покращиться. Жартую. Просто якість відео. І так, буває, коли у вас чуть-чуть пригорає. Це, припустимо, коли у КС чувак не може вбити в спину. З калаша. З тридцяти патронів. Буває, коли у вас, ну, реально більш-менш горить. Наприклад, якщо ваша однокласниця сказала, що нічого не знає, не може вам нічим допомогти, а потім написала на дванадцять. Одна в класі. Всі інші два. А буває, коли бомбить несусвітньо. Нереально, жорстко. І знаєте, що викликає в мене такий вибух е, мого заднього проходу? Це коли в автобусі людина, бачачи, що є два вільних місця, сідає на крайнє. На крайнє, Карл, крайнє. Поясніть мені, нафіга так сідати? От уявіть, що думає людина, коли так робить. О, два вільних місця. Е, о, е, повна маршрутка людей. О, люди не можуть вміститися. Сяду-ка я на крайнє місце, щоб більше ніхто сюди не зайшов. Приблизно так я це бачу. І знаєте що? Мене від цього бомбить. От подивіться, оце приблизно виглядає отак.
Я перепрошую, жіночко, можна сісти біля вікна?
Синок, я теж перепрошую. Але тут уже зайнято. Рушай, шофер. Дави на газ. От уявіть собі ситуацію. Молода людина, ну, припустимо, чоловік, спішить на бесіду з голлівудськими акторами. Так, це досить реально, що він їздить маршруткою, всі так роблять. І тут він пробує залізти, він не встигає, і бабка сідає на крайнє місце. І через це стоїть ще плюс одна людина. І через це цей чувак не влізає в автобус. Відповідно, він запізнюється на зустріч. А голлівудські актори не люблять чекати. Ну і вони пішли з, навіть не скажу, кафешки, а забігайлівки. Е, піца обригаловка за десять гривень. Там ж всі нормальні актори збираються.
Так от, і цей чувак бере і що робить? Е, звичайно, бере велосипед на прокат. Ну, як на прокат, штовхає дівчинку і бере трьохколісний і починає їхати. Відповідно, він все одно не встигає. Потім він згадує, що в нього побачення з моделлю, супермоделлю, яка має дві вищих освіти і працює вчителькою і заробляє десять тисяч доларів в місяць. І цей чувак не встигає до неї на побачення. Через що, давайте згадаємо, через бабульку, яка сіла на крайнє місце. Один плюс цієї ситуації – чувак віджав велик і чувак зекономив чотири гривні на бусіку. І в результаті людина, яка могла через місяць вже бути голлівудською суперзіркою і, можливо, мати дитину від супермоделі з двома вищими освітами, яка працює вчителькою і заробляє десять тисяч доларів. Але зараз цей чувак просто топає додому в свою однокімнатну квартиру, в якій мама, тато, дві собаки і кіт. Мораль цієї басні такова. Сідайте, будь ласка, біля вікна. Я не знаю, це ж, як на мене, взагалі коронне місце. Якщо б я побачив, що є місце десь збоку, а є ще місце біля вікна, навіть там, якщо б бабулька сиділа, я б її посунув і сів біля вікна. Це царське місце. Ви ж подумайте, якщо ви сідаєте біля вікна, то не потрібно нікому поступатись місцем, тому що ви не будете вилазити з другого місця, щоб поступитись якійсь бабульці. А якщо ви будете сидіти з краю, вам доведеться встати, бо над вами нависнуть і будуть казати. І тут буде скетч. Так і вставлю, тут буде скетч. Мракобеси, наркомани, алкоголіки. Роботу собі знайди спочатку. Я перепрошую, молодий чоловіче, ви можете встати? Наркомани, я говорю. Де ви взагалі таки взялись? Колись такого не було. Взагалі, верніть С С С Р, я вас прошу. Будь ласка, Брежнєв, вернися. Перекрутись в гробу і, і воскресни. Молодий чоловіче, ви розумієте? От такі, як ви, через таких, як ви, і взагалі такі, як ви, я три рази сказав такі, як ви. Держави немає. Через таких, як ви, я ще не придумала, що я маю сказати, я дуже довго думаю, у мене склероз, я хотіла тільки що вас дуже, як то кажуть, обізвати, але взагалі я вихована жінка, і, і таким треба поступатися місцем в автобусі, і мені все одно, що у вас нога перебинтована і немає руки. Я хочу, щоб ви мені встали швидко.
Жінка, невже так важко сісти тут вільне місце біля вікна?
Мені таке не подобається, я хочу сісти на край. Багато вимахуєшся? Що? Тут вже тепло. Ти вже тут нагрів, мокро взагалі. І, і взагалі мені не подобається колір цього сидіння, я не буду там сідати.
А якщо серйозно, народ, може бісити вас будь-що. Але люди, які сідають з краю в автобусі, бісять найбільше. Тримайтеся купи, до нових відео, нова якість, контент не змінився, така ж фігня, пока. Без натяків. І...
Супермодель, яка має дві вищих освіти.
І працює вчителькою, заробляє десять тисяч доларів.